Вітаю всіх! Пропоную приготувати теплий салат з баклажанами, але ж, звичайно, він може бути і холодним. Це дуже смачна та корисна їжа. Впевнена, що вам сподобається цей рецепт. Спочатку один баклажан вагою чотириста сімдесят грам, да-да, він такий великий, чищу від шкірки. А потім нарізаю середніми шматочками. Ось таким чином. Перекладаю шматочки баклажан до глибокої миски. Додаю одну чайну ложку солі, перемішую і залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом підготую інші овочі. Одну цибульку вагою сто тридцять грам нарізаю тоненькими чвертинками. А далі солодкий перець різнокольоровий, вагою триста грам, ріжу на невеликі тоненькі смужки. Якщо немає різнокольорового, можна використовувати і якийсь один перчик, але різнокольоровий виглядає дуже апетитно. Ось подивіться. Чотири помідора вагою п'ятсот шістдесят грам заливаю кропом на три-чотири хвилинки для більшого ефекту, щоб шкірка легше знімалась, можна зробити надрізи зверху на томатах. Поки помідори в кропі, віджимаю зайву вологу з синіх. Далі наливаю на суху і розігріту пательню олію приблизно тридцять мілілітрів, більше не треба, і викладаю баклажани. Буду смажити їх на середньому вогні до готовності, періодично помішуючи, дуже часто не варто їх перемішувати. Поки смажаться баклажани, знімаю шкірку від томатів і нарізаю їх невеликими шматочками. В цей час не забуваю про баклажани. Забираю їх з пательні. Доливаю ще трохи олії, буквально двадцять мілілітрів, і викладаю смажити цибульку з додаванням одної столової ложки цукру. Постійно помішуючи, треба довести цибульку до легкого золотистого кольору. Після чого висипаю на пательню нарізаний солодкий перець і смажу на маленькому вогні до м'якості овоча. Потім викладаю знову підсмажені баклажани, помідори, перемішую та насипаю до овочів одну чайну ложку солі без чубчика, одну неповну чайну ложку чорного меленого перцю, пів чайної ложки орегано. Гарненько перемішую овочі.
Викладаю зверху чотири або п'ять листочків базиліка. Накриваю кришкою і залишаю тушкуватися на повільному вогні дві-три хвилинки. Тим часом подрібнюю ножем три зубчика часнику. Я люблю використовувати часничок в кінці приготування. Насипаю до овочів одну третю частину чайної ложки гострого меленого перцю і, звичайно ж, нарізаний чесничок. Перемішую, доводжу до кипіння і вимикаю. М-м-м, таких смачних баклажанів я ще не їла. Супер! Це ідеальне доповнення до обіду або вечері. Салат дуже соковитий, ароматний та смачний. Сьогодні теплий салат з баклажанами буду подавати на вечерю. А буду подавати я з запеченою картоплею та з м'ясом. Теплий салат з баклажанами дуже соковитий та ароматний, не передать словами. Це ідеальне доповнення до обіду або вечері. Моїй родині дуже подобається такий салат.